А! Ти хто така? Де Ред? Я наклав цю пов'язку Реду. То ти Ред? Ти вовк? Тобто дівчина?
Я усе поясню.
Спробуй, будь ласкава.
Я Акіта, перевертень.
Що, перевертень? То ти мене обманювала? Та я ж тобі душу відкрив. Думав, що ти звичайнісінький вовк.
Я не знала, чи можна тобі довіряти.
Не знала, чи можна мені довіряти? Ха-ха, хто б казав? Насправді це тобі не можна довіряти.
Я не зозла.
Що ж пізно, зло скоєно. Не можу повірити, що все тобі розбовкав. Про батька і про Харумі і.
Я не просила твоїх історій. Я не винна, що ти базіка. Ще й такий.
Базіка? Принаймні я чесний і не вдаю когось іншого.
По-твоєму, я брехуха?
Може й так.
Ану, вибачся.
Ні.
Я врятувала тебе! Де твоя вдячність?
А я тебе, ми квити. А тепер геть звідси. Я не мандрую з тими, кому не довіряю.
Добре, ти теж не підходь до мене.
Чудово! Гей, що ти робиш? Я ж казав, не йди за мною.
Ану, не командуй тут. Я йду туди, куди хочу, і мені в той бік.
Але туди йду я. Навіщо тобі туди?
Я шукаю крижаного володаря.
Я теж його шукаю, щоб звільнити свого друга Зейна.
Як? Замучивши його історійками про Харумі?
О, а ти що плануєш? Принести йому капці?
Не забувай, я можу миттю перетворитись на вовка і вкусити тебе.
А може пощастить, і в нього алергія на шерсть?
Відчепися!
Це ти відчепися. Ех, тобі не можна бігати. Ти ще слабка.
Пробач за мій обман.
Ти теж пробач.
Ти розповів мені про себе усе, а я мовчала. Настав час почути мою історію, якщо ти хочеш.